Нещодавно ці діти спостерігали за тим, як на їхні міста насувається справжня війна. Вони бачили, як нищать їхні будинки, а сусіди похапцем збирають речі і тікають світ за очі. Але вони до останнього сподівалися, що їхні родини біда не зачепить.
Все дети должны были пойти в школу, но в этот день никто не пошел в школу. М, Все начали в панике собираться, кто мог уезжать. Вскоре моей семье тоже пришлось покинуть наш родной город.
У Валерії зі Старобільська війна забрала не лише домівку, але й тата. Мама ж її зараз перебуває на передовій. Дівчинка каже, пишається своїми батьками, адже вони захищають її батьківщину.
Я пишаюсь своїм татом Куліш Іваном Володимировичем, який загинув у батальйоні «Айдар» та захищав Україну.
Можливість відволіктись від жахів війни тридцятеро маленьких луганчан отримали в літньому таборі «Вербиченька», що на Буковині. Відпочивають тут вони безкоштовно. Діти охоче беруть участь у конкурсах, змаганнях та концертах, які для них влаштовують.
Мені тут добре, нас дуже добре прийняли. Тут дуже, дуже добрі вожаті. Мне очень тут понравилось. Я тут нашел новых друзей. Тут самые лучшие друзья. Тут природа очень хорошая.
Директор табору Дар'я Кушнір каже, допомагає дітям усім, чим може, і позатабірною роботою. Жінка дуже переймається долею гостей, тому намагається влаштувати усе якнайкраще.
Коли під'їхали ці діти автобусом, ми стояли і просто неможливо було просто їх так зустріти, тому що ми знаємо ситуацію, ви знаєте прекрасно, яка на Луганщині, на Донбасі ситуація. Дуже шкода, що діти в десять років обпалені війною сьогодні.
Влаштували відпочинок працівники табору, а також підприємці та владники. Директор Вербиченьки зазначає, такий відпочинок влаштовують не востаннє. Цього літа табір планує виділити іще двадцять безкоштовних путівок для дітей зі сходу України. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.